Розповім вам дуже цікаву історію, яка трапилася з паном Миколою. Ви, можливо, нещодавно чули про це, я розповідав про пану Миколу. Пана Микола вже пенсіонер, приїхав з України до своїх дітей. І цього літа дуже багато чим займався, ми з ним спілкувалися де-не-де і разом познайомилися в церкві. Пан Микола сам по собі дуже така, знаєте, людина з великої літери, дуже такий український патріот, який не може взагалі прижитися тут в Канаді і не планує тут залишатися, і навпаки закликає людей постійно, щоб вони повертались в Україну, щоб вони їхали назад на батьківщину, щоб вони допомагали, щоб вони піднімали. Бо якщо Україна переможе, то Україні потрібно будуть українці саме, щоб відбудовувати цю країну, і щоб українці саме жили в Україні. І він, знаєте, ну така от людина, ну тому залишайте йому вподобайку, пишіть хороші речі пану Миколі, бо я більш ніж певний, що він побачить це відео. Він мені розповів про дуже надзвичайно гарну історію, яка з ним трапилася. Йому в загальному не нудно в хаті сидіти, це зрозуміло. Літом він завжди був на дворі, щось робив. І трава вже, знаєте, підросла була спереду хати так добряче. І тут в Канаді можуть вам дати конкретний штраф за те, що вам, якщо ви не косите свою траву вчасно, якщо у вас дуже сильно все заростає. І тут пан Микола, він сам англійською не володіє, абсолютно пару слів там знає. І сусід Джим дивиться і міряє повністю його траву. І пан Микола перелякався, підбігає до Джима і, звісно, не може нічого сказати, пробує до нього говорити українською. А Джим йому каже: "No, no, no worries, no worries, все нормально, все нормально". І тут пан Микола швидко біжить в хату, бо Джим далі залишився там до своєї дочки, каже дочці, що все, нам штраф дають, нас вимірюють траву. Дочка виходить на двір, питає Джима, що відбувається. Джим каже: "Та я просто хотів поміряти, чи у вас трава вже до такої степені не підросла, що вам можуть дати штраф, і вже йду за свою газонокосилкою, і зараз вам все це гарно покошу". А пан Микола такий дивиться на дочку, чекає, щоб перекладу, дочка перекладає, пан Микола каже: "Дякую вам, дякую вам, бо в нас зламалася газонокосилка, якраз тому я не міг покосити". І пан Микола був надзвичайно вражений такою хорошою людяністю з сторони канадця, який допоміг і хотів допомогти, але спочатку добре